Вітаю всіх з вівторком, друзі. Сьогодні 22 жовтня, до Нового року залишилося всього 70 днів. Це вже не жарти, час діяти рішуче і почнемо цей день з усмішкою і мотивацією. Пам'ятай, сьогодні ти можеш зробити більше, ніж учора. Зустрічаємо цей день разом з РПРО Ранок. І одразу поглянемо, що сьогодні святкують у світі та в Україні. Сьогодні, по-перше, Міжнародний день уваги до заїкання. Давайте поговоримо про важливість підтримки і розуміння тих, хто має таку особливість у спілкуванні. Навіть невеликі прояви емпатії можуть змінити життя людини. Також сьогодні Всесвітній день шардоне. Любителі вина, сьогодні ваш день. Час дозволити собі келих класного білого вина, і нехай цей напій додасть елегантності вашому вечору. Ну і наостанок з цікавого, сьогодні Міжнародний день караоке для тих, хто любить заспівати душею. Порадуйте себе та своїх близьких улюбленими хітами. Не соромтеся, навіть якщо голос трохи співає мимо нот, головне – настрій. <clears throat> Напишіть в коментах, хто з вас мимо нот. Ну, а що по іменинах, сьогодні вітаємо з іменинами тих, кого назвали Яковом, Костянтином та Олександром. Бажаємо вам теплих моментів, незабутніх пригод та щасливих миттєвостей. Ну і що, у нас наразі гороскоп, рубрика, яка робить наше ранкове шоу таким цікавим. Тож, Овен, сьогодні ти відчуєш сильне бажання допомагати іншим. Це може бути чудовий момент для того, щоб взяти участь у благодійності або просто підтримати близьку людину. Порада дня – добрі справи повертаються подвійно. Телець. Ти можеш бути занадто суворим до себе через дрібниці. Час розслабитися і побалувати себе чимось приємним. Не бійся іноді дати собі перепочинок і насолодитися моментом. Близнюки. Сьогодні у тебе буде можливість вийти зі своєї зони комфорту. Прийми виклик і зроби щось незвичне. Це відкриє нові горизонти та допоможе отримати цінний досвід. Рак. Твій емоційний стан сьогодні може коливатися, тому варто знайти баланс. Займайся чимось заспокійливим, наприклад, творчістю або медитацією. Так ти відновиш внутрішню гармонію. Лев. Сьогодні можливі несподівані події, які перевіряють твою витримку. Але не хвилюйся, ти знаєш, як тримати ситуацію під контролем. Використай свій природній шарм і впевненість. Діва. Сьогодні твоя креативність сяятиме. Використовуй цей день для нових ідей, проєктів чи змін в особистому житті. Твоя увага до деталей допоможе тобі зробити щось дійсно видатне. Терези. Твоя дипломатичність сьогодні буде дуже корисною. Можливі складні розмови чи ситуації, але ти зможеш знайти рішення, яке задовольнить усіх. Пам'ятай, компроміси – це теж перемога. Скорпіон. Сьогодні твоя інтуїція буде загострена, тому довіряй своїм відчуттям. Можливо, варто прийняти важливе рішення, яке ти давно відкладаєш.
Порада дня – не бійся змін, вони ведуть до зростання. Стрілець, ти можеш відчути прилив енергії та натхнення. Використай цей імпульс для роботи над своїми цілями або новими проектами. Твої ідеї сьогодні можуть вразити оточуючих. Козиріг. День може принести несподівані можливості у кар'єрі. Залишайся відкритим до нових викликів та ініціатив. Пам'ятай, іноді найкращі рішення приходять спонтанно. Водолій, ти сьогодні в центрі уваги. Люди звертатимуться до тебе за породою собак. Люди звертатимуться до тебе за порадою та підтримкою. Використай цей момент, щоб зміцнити стосунки і допомогти оточуючим своїм поглядом на речі. Ну і риби, день ідеальний для рефлексії та внутрішнього аналізу. Візьми паузу і подумай про свої плани на майбутнє. Сьогодні твої думки будуть ясними, а інтуїція допоможе знайти правильний шлях. Так, і одразу по погоді. Небо може бути сьогодні хмарним, але це не привід хмуритися самому. На душі хай світить сонце, навіть якщо за вікном крапають дощові краплі. Крапають краплі. Дощить дощ. Парасолька – твій найкращий друг на сьогодні. Ну і не забудьте тепло одягтися, я думаю, це не буде зайвим. По порадах та прикметах кажуть, що сьогодні, якщо почуєш спів пташки, день виявиться вдалим, а якщо побачиш веселку, це знак, що удача вже близько. Ну і трохи мотивації. Джон Дьюї казав, якщо ми почнемо робити те, що можемо, то здивуємо себе. Почни з маленьких кроків сьогодні, і ти здивуєшся тому, скільки всього можеш досягти. Нехай цей день стане стартом нових звершень. Ну, а в мене це все. Дякую за те, що сьогодні були зі мною. Пам'ятайте, навіть невеликі перемоги мають значення. Бажаю вам класного, продуктивного дня і не забувайте повертатися за порцією натхнення і гарного настрою кожного ранку з «Р про ранок». Завтра у цей же час, сьогодні до зустрічі. Бережіть себе і не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. Пока.